Доброго дня всім, ви на каналі Footballua, і сьогодні у нас рубрика 10 фактів про Каріма Бензема. Перший факт. Карім Бензема народився 19 грудня 1987 року в Ліоні, Франція, в родині алжирських іммігрантів. Бензема приєднався до Реал Мадриду у 2009 році з Ліона, трансфер якого склав більше 30 мільйонів євро. Факт номер 3. Бензема відомий своєю співпрацею з Кріштіану Роналду. Разом з ним вони утворювали небезпечні моменти біля воріт суперника. Факт номер 4. За свою кар'єру в Реал Мадриді Бензема виграв кілька титулів, включаючи Лігу чемпіонів, Ла Лігу та Кубок Короля. І нарешті ми підійшли до екватора нашого топу. П'ятий факт. Бензема співпрацював з тренером Зінедіном Зіданом як гравець Реал Мадриду, виробляючи ефективну командну гру. Факт номер 6. Бензема відомий своєю скромністю і залишається вдалим відомим футболістом. Факт номер 7. Він також стикався з рядом контроверсій, зокрема відносно його виклику до національної збірної Франції. Факт номер 8. Бензема повернувся до складу французької національної збірної після перерви в 2021 році і став ключовим гравцем Євро 2020. Факт номер 9. Бензема виграв кілька індивідуальних нагород, таких як кращий нападник Ліги чемпіонів. І останній 10-й факт. Футболіст активно приймає участь у благодійності і підтримує різні соціальні та гуманітарні проекти. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш телеграм канал. Все буде в описі до цього відео. До зустрічі!